Дорогі наші воїни та ветерани Збройних сил України, щиро вітаю сьогоднішнім святом – Днем Збройних сил України. Мирне життя найцінніше. Ми дякуємо вам, що ви відвоюєте у ворога кожен метр рідної землі, аби ми могли жити, працювати у нашому рідному місті. Бажаю, щоб кожна родина дочекала свого захисника вдома. І щоб скоріше настала наша перемога, яку ви так героїчно відвоюєте. І, мабуть, немає більшої честі для людини, ніж захищати рідну країну. Ви – наша надійна опора, ви полум'я, яке випалюєте ворога з нашої землі. Низький уклін вам. Слава героям! Дякую!
Дякую.
Дякую, дуже дякую.
Дякуємо їм велике.
Дякую їм.
Спасибо вам, хлопці. Бережи вас Бог. Дякую.
Дякуємо.
Ой, дякую, дякую їм за все, за все. Хай їх Бог береже.
Я їм дуже дякую за те, що вони захищають нашу країну.
Дякую, це дуже великими буквами.
Вашим воїнам.
Дякую.
Дякую.